Благодійну акцію «Зігрій захисника» проводять у Благодатному. Її організатори – філія Будинок культури селища Благодатне Нововолинського міського палацу культури. Зима близько і нашим хлопцям на фронті потрібні теплі речі, каже директорка філії Надія Несенчук. Є потреба у теплому одязі та продуктах харчування. Також можна написати зворушливого листа вдячності чи намалювати малюнок.
У нашій філії нашого будинку культури восьмого листопада на День працівників культури стартувала акція «Зігрій захисника». Всі ми зараз знаємо про потреби наших захисників, наступають холоди, йде зима, і ми стараємося допомогти і залучити до цієї допомоги якнайбільше людей. Просимо долучитися до збору теплих речей, продуктів. Дітки можуть приносити власноруч виготовлені обереги, малювати малюнки нашим захисникам. Є ще такі потреби, як консерви, макарони, каші швидкого приготування, галети. І нові теплі речі – це шкарпетки, рукавички, балаклави, шапки можна.
У фоє будинку культури облаштували імпровізований бліндаж, аби привернути увагу мешканців до ініціативи. Він слугує й пунктом збору. Щобудня з десятої до дев'ятнадцятої години охочі можуть тут залишати пакунки для воїнів.
Гостинці потрібно залишати у фоє будинку культури. У нас завжди є черговий, є хтось із працівників, і я кожного дня на місці. І е, також у нашому імпровізованому бліндажі можна залишати свої речі.
За словами організаторів, акція триватиме до шостого грудня.
Ми по мірі накопичення речей будемо відправляти їх, але акція, плануємо її продовжити до шостого числа, шостого грудня, до Свята Миколая включно.
Пакунки з Нововолинської громади доставлятимуть бійцям на передову.
Це Покровський напрямок, Запорізький напрямок, сімдесят перша штурмова бригада, шістдесят третя, шістдесят п'ята.
Долучитися до акції «Зігрій захисника» можуть і мешканці міста. Речі, які зараз так необхідні нашим військовослужбовцям, можна лишати у Нововолинському міському палаці культури.